Таємні знахідки стають явними. На території Свято-Покровського кафедрального собору відбулась передача особистого майна митрополиту Антонію. Вона була погоджена із ревізійною комісією.
В процесі огляду нежитлового приміщення, складського приміщення, паном Фіалком було, громадянином Фіалко було ну, проведені дії, коли він збирав свої особисті речі. Було помічено головою ревізійної комісії, членами, що громадянин Фіалко з якимось фіолетовим пакетом, великим, досить великим, рухається до виходу, до виходу з приміщення.
Митрополита Антонія попросили показати вміст пакету. Там виявили кошти.
Ми разом з членами ревізійної комісії, представниками тої сторони перерахували так зовні кошти, це один мільйон вісімсот тисяч гривень. Тому, власне, в членів ревізійної комісії зародився сумнів про походження цих коштів, звичайно, і про приналежність даній особі цих коштів.
Зі слів захисника митрополита, ці кошти – особисті заощадження, які чоловік збирав протягом тридцяти років. Ба більша частина із вказаної суми була задекларована.
Гроші були заховані, тому що другого квітня було здійснено рейдерське захоплення майна управління Хмельницької єпархії групою осіб. В зв'язку з цим Василь Іванович як міг, так і зберігав своє майно.
На місці працюють правоохоронці. Вони і будуть встановлювати, кому належать ці кошти. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Про передачу майна владики Антонія.